Доброго дня, друзі мої! Це буде четверте заключне відео. Підсумковуюче таке відео, дуже стисло, дуже швидко ми проговоримо про те, про що ще не говорили. А далі в відео ви побачите, як потрібно переналаштовувати такі засоби. Хочу нагадати, що я нічого таємно не кажу, все це в мережі інтернет. І якщо вам ця тематика цікава, ви можете розширити межі вашого пошуку, не тільки переглядаючи це відео. Також хочу нагадати, що мова йде про тактичний РЕБ, тобто про той РЕБ, який допомагає на тактичному рівні запобігати ураженню від FPV-дронів, можливо, від дронів, які займаються скидами. Хочу нагадати, що жоден РЕБ не дає 100% захисту, будь то РЕБ оперативно-стратегічного рівня, НОТА, Буковель тощо, так і, звісно, РЕБ тактичного рівня, який зараз входить в обіход, які зараз хлопці монтують, намагаються монтувати на будь-яких пересувних засобах. Отже, хочу нагадати, що весь цей тактичний РЕБ складається от з таких от приладів. Це поєднаний генератор шуму та підсилювач. Дуже важливе питання – це перед тим, як монтувати такий засіб, я вже про це неодноразово казав в попередніх відео, ви повинні його перевірити на відповідність вашим заявленим параметрам. Тобто, якщо ви купуєте потужність така-то, смуга випромінювання така-то, ви повинні перед тим, як замонтувати, поставити на стенд, підключити до живлення і там, не знаю, там десь півгодини, то може навіть і більше, подивитись, чи він відповідає відповідній потужності, чи він відповідає відповідній смуги випромінювання та ширини смуги випромінювання. Хочу нагадати, що цей прилад, він достатньо швидко виходить з ладу, у разі якщо, і ми про це поговоримо далі, ви не виконали відповідні умови, ми про це поговоримо далі, тому звертайте на це увагу, це дуже важливо, друзі мої. Не купуйте неперевірені прилади, купуйте суто перевірені прилади у перевірених виробників. Далі ми розглянемо питання, як ремонтувати такі засоби, що в них виходить з ладу, як пересунути смугу радіочастот, як розширити смугу радіочастот, але хочу нагадати такий нюанс. Тут можна виміряти пікову потужність. Якщо ви розширили смугу радіочастот, ну, наприклад, зробили понад там 50-100 МГц, у вас втрачається як і потужність випромінювання, так і щільність заповнення вашої спектральної маски. Тому не треба думати, що якщо ви вже розширили смугу, працювати стане краще. Тобто накопичувальна потужність у вас все одно буде невеличка. Там, ну, кажуть, якщо це підсилювач на 30 Вт, то накопичувальна потужність буде там, може, Вт 5.
Отже, переходимо далі.
Друзі мої, давайте я вас познайомлю з типовими причинами, чому з ладу виходять ці генератори. Це джамінг-генератори, звісно, різна потужність, 10 Вт, 30 Вт, до речі. Вони можуть виходити з ладу з трьох причин. Саме типові. Ви не під'єднали антенну, і тоді виходить з ладу вихідний транзистор. У них різних тут виробників. Друга причина — це полярність плюс-мінус, і тоді з ладу виходить відповідний, тут от електролит знаходиться, перепрошую, електролит тут знаходиться, його розриває зазвичай, і отут от шим-контролер. От бачите, його розірвало зараз. От його розірвало, так. Так, і третє — це перегрівання цього джамеру. Дивіться, друзі мої. Тому дуже важливо обов'язково перевіряти джамери, розібрати і подивитись, чи є в них паста. От дивіться, беремо цей. Перевертаємо, пасточки немає. Наступний перевертаємо. Бачите, ви навіть там не пахло цією пасточкою. От тут ви бачите, до речі, от його розірвали, цю шимку. Пасточки немає. Тут я знаю точно, що це 30 ватна, бачите, на всю була поверхня, але переполюсовочка все ж таки дала про себе знати. І тут він, скоріш за все, згорів від того, що перегрівся. Це пов'язано з тим, що паста таки була, але, на жаль, не на всю площину. Тому, друзі мої, дуже уважно будьте, коли обираєте ті або інші генератори.
Так, друзі, на цьому відео ви теж бачите, як всередині виглядають ці генератори. Це шим-контролер, який зазвичай виходить з ладу у разі, якщо йде або переполюсовка, або збільшення напруги. Хочу нагадати, що пасти там ніде не було. І пам'ятайте, до речі, коли ви вимірюєте потужність, якщо у вас потужність ви вимірюється шляхом накопичення потужності, у вас ніколи не буде відповідати тому, що там написано, бо це пікова потужність, а далі вона у вас розтягується з урахуванням всього спектру.
Можна підлаштувати по частоті, дивіться, бачите, от якщо його розібрати, ми зсуваємо або в один бік, або в інший бік. Це ми так регулюємо. Ну, я його зараз запхаю туди більше до ГГц. І виключу. Друзі мої, ну, не можу дуже часто вмикати. Ну, давайте так, ось дивіться. Два таких от регулятора. Вам потрібна обов'язково диелектрична викрутка. От дивіться, зараз оцей ми його сунули по смузі радіочастот приблизно, щоб він захоплював ближче до 1 ГГц. Вмикаю, бачите, десь від 900 Дуже сильно нагрівається одразу. Зараз розширимо трохи смугу. Цього регулятора ми смугу зараз, бачите, от розширюємо ще більше, щоб захопити. Вашу увагу, як я його зараз перерегулював. Він у мене тепер буде захоплювати смуги від 866 до 1200. Поки ми тут не побачимо, звісно, спектральної щільності, це потім побачимо на більш професійному приладі. Це я подав живлення.
Друзі, чим ширше ви робите смугу, тим менше у вас буде потім на виході накопичувальна потужність, звертайте на це увагу.
Гріється. Дивіться, чому я завжди кажу, що генератори, ой, перепрошую, не генератори, джамери, бо потрібно перевіряти. Тут всередині, нагадаю, знаходиться генератор, який генерує шум, і тут знаходиться транзистор, ми зараз це подивимось. Дивіться, умовно кажучи, ми купили, придбали його на 868. Дивіться, бачите, він стоїть практично на зрізі. Ну, тобто, якщо смуга там, умовно кажучи, 15 МГц у дрончика, якщо ми кажемо про якийсь там ЄРЛС, воно його давити вже не буде. І немає сенсу так зачіпляти, ну, 915, звісно, буде давити, але я би радив вам пересунути смугу чуть далі. Зараз для цього що потрібно зробити? Це розібрати цей генератор, джамер. Там є регульовочні два елементи. Діелектричною викруткою ми пересунемо, ви побачите зараз, як це робиться. Так, друзі, дивіться, ми знаходимо тут два елементи, які регулюють. Один регулює зсування по смузі, інший регулює ширину. Ну, нам широка не потрібно. От давайте зараз будемо поступово, бачите, він. Тобто, умовно кажучи, ми зачепимо і 915 без антени, тому таке заповнення. І 868. Дивіться, зараз я другий вам покажу, на що він впливає. Нагадаю, суто діелектричною викруткою. Так.
Ви бачите, да? Широкий стає. Я зараз все ж таки зроблю меншим, бо просто немає в цьому сенсу робити таким широким його. Незручно просто однією рукою. А, бачите, це широке. Нам таки не треба широке. Я поясню, чому не треба, бо страждає спектральна щільність. Не туди, от сюди. От він тут буде піддавлювати у нас і 915, і 868.
Друзі, вибачаюсь за шум, але без кулерів вмикати неможливо, дуже великий перегрів.
Зверніть увагу, поплив сигнал. Хоча ще хвилин 20 тому тут був повністю червоний заповнений сигнал. Бачите, пливе. Поступово, поступово спектральна щільність стає гіршою і гіршою. Ну, звісно, якщо там десь якось змістити, то він ще більш-менш працює. Але раніше він був достатньо щільним тут, а зараз поплив. І це на дешевому китайському C6, бачите. Тобто це свідчить про те, що, воно кажуть, там, працюючи 20 хвилин, скоріш за все, зменшується потужність через перегрів. Ну і зменшується спектральна щільність. Тому теж звертайте на це увагу, коли обираєте відповідний джамер. Чого бажано мати отакий от індикатор. Я кажу от про такий, який показує напругу. Дивіться, зараз, коли ми включаємо відповідний підсилювач, ну, акумулятор вже дохлий, просто тому не звертайте увагу. Ну, тобто, хоча у нас є індикація, але ми бачимо, що споживання є. Ну, тобто, той, хто буде користуватися, 100% буде бачити, що споживання є. Треба акумулятор, до речі, зарядити.
Так, друзі, ми завершили відеогляд. Ви переглянули багато відеоінформації. Я думаю, ви вже зрозуміли, як потрібно відбирати такі прилади, на що потрібно звертати увагу, що виходить з ладу, ну і багато іншого, як переналаштовувати. Тому тримаємо, як кажуть, стрій. Слава Україні! І ми переможемо.